Селі, у ранді на столі сиділи лірники та грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали, і парубки уже й кінець, а на ту іншу, та й це добра. І знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсядки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві сірій свиті, найкращий хлопець, та байстрюк, байстрюк собі, та ще й убогий, так і нікому не до його, стоїть собі, як той, плечима стелі підпирає, та дивиться і завмирає на титарівну. А та в квітах, мов намальована, стоїть сама собі, і на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеля виймає і за того останнього музику наймає, і нерівну титарівну у танець вітає. Почепися, пройди, світе. І зареготалась титарівна. Хіба тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити, насміялася при людях, що він сірій свиті. Де ж Микита? Далеко дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке є сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така й встала. Мов одуріла, що робить, сама не знає. А Микита, неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара та й годі, титарівно, в недобрий час того на рівні ти насміялась. Стало жаль тобі його, нудьга, печаль і сором душу оступили. І ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того. А він канув, провалився, його вже й забули. Чи й був коли? Год за годом три годи минуло. На четвертий год, неділю, оранді на селі, на широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали ще й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, як і позаторік. Завзятий у синій шапці у жупані, в червоних, як калина, штанях, навприсядки вліта козак, та ще й приспіває отак. То спасибі батькові, та спасибі матері, що нас здобули, як нас добували, жито розсипали вночі на печі. Горілки, меду, де отаман, громада, соцький, препогане, мерзенне мерзле парубоство. Виходьте ж биться чи бороться, бо я борець.
Не неділю, не дві, не три, не чотири, як ті болячці, як ті хирі, громадою годили тому борцеві. І де ж взялось таке хирене, проклятого усе село не нагодує. А він собі гуляє, п'є, та хлопцям жалю завдає тими дівчатами. Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий, уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє та до титаря вечорами садочок вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує та примовляє. Чи не той це Микита, що з вилітами свита? Той це, той, що на селі ти насміялася колись, а тепер сама до його у садочок ходиш, сама йому байстрюкові, як панові годиш. Не день, не два титарівна в садочок ходила, не день, не два, як панові Микиті годила. Догодилась титарівна до самого краю і не счулась. Дні минули, місяці минають, мине літо, мине осінь, мине сьомий місяць, осьмий, уже й дев'ятий настає. Настане горенько твоє. Раз увечері, зимою, в одній святині іде боса титарівна і несе дитину. То підійде до криниці, то знову ступає, а з калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на це Марину титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й кинув у криницю, неначе щеняте. А сам пішов, співаючи, соському казати, та що пішов з громадою дитину шукати. У неділю раненько збиралася громадонька, та криницю виливали, та дитяти шукали. Найшли. Найшли титарівна твого сина в баговині. Ой, взяли безталанну, причащали, сповідали, батька, матір нарікали, громадою судили і живою положили в домовину. І сина з нею, та й засипали землею, стовп високий мурували, щоб про неї люди знали, дітей своїх научали, щоб навчалися дівчата, коли навчить батько, мати. Борця того в селі не стало, а люди в Польщі зустрічали якогось панича. Питав, чи жива, каже, титарівна, чи насміхаються з нерівні? Ото він самий покарав і Господь за гріх великий. Не смертію він буде жить, і сатаною чоловіком він буде по світу ходить. І вас, дівчаточка, дурить повіки.